Протягом 3 днів у Шостці проходив відкритий чемпіонат Сумської області зі стрибків на акробатичній доріжці. Більше 100 учасників взяли участь у змаганнях, говорить Лілія Трофименко, тренерка, старший суддя змагань.
В змаганнях взяли участь 160 спортсменів. До нас ніхто не приїжджав, тільки учні КДЮСШ «Барса» та команда з Новгород-Сіверського. Вони змагались перший день змагань та другий. Сьогодні вони вже не приїжджали. Змагання відбувались в чотирьох вікових групах. Перша 2017 року народження та молодші, друга 2015-2016 років народження, третя 2013-2014 років народження і остання група – це 2012 рік народження та старші.
Акробатична доріжка такого рівня на Сумщині є лише в Шостці, Охтирці та Сумах. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» тренуються в таких складних умовах, в перервах між повітряними тривогами. Попри це вони здобувають перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Складні елементи, великі навантаження не лякають ні дівчат, ні хлопців, які обрали для себе акробатику улюбленим видом спорту. Деякі з них в цьому виді спорту вже більше 10 років.
Займаюся вже 9 повних. Ну, мені дуже подобається, це як вже велика якась родина, ми сюди ходимо кожен день, це як сім'я, тягне сюди. Я брала участь у чемпіонатах Європи, чемпіонаті світу, у міжнародних турнірах. Брала участь у фіналах, багато раз вигравала всеукраїнські змагання та чемпіонати України. Дуже подобається, як ти летиш у цьому виду спорту. Мало хто таке робить насамперед.
Мені 21 рік, займаюся я з 5 років. Мене привів батько в школу. І якось так воно почалося, ходив-ходив, а пізніше мені і стало і вправду подобатись. Особливо, коли вчиш нові елементи, в повітрі ти все відчуваєш, висота, і це дуже класно. Брав я участь в чемпіонатах світу, чемпіонату Європи. Найкращий результат – це в юніорській команді третє місце командою на чемпіонаті Європи.
Я коли була маленька, була дуже активна, і мене батьки привели в цей вид спорту. Він мені одразу сподобався, мені подобається стрибати на чемпіонатах України, всеукраїнських змаганнях. Також я була учасницею чемпіонату світу, чемпіонату Європи, також міжнародні змагання, там турнір в Польщі, Франції.
Когось в акробатику привели батьки, когось – друзі. Всі без винятку спортсмени знають запоруку успішного виступу.
Я займаюся акробатикою вже 8 років. Мене привела сюди однокласниця, ми з нею дуже добре дружили, і я вирішила теж прийти спробувати. Акробатика, на мою думку, дуже ефектно виглядає і дуже круто Відчувати себе в польоті. Я брала участь у змаганнях у Франції, в місті Савран. Я, на жаль, не попала в фінал, але мені дуже сподобалась доріжка, дуже сподобалось там виступати. Також я брала участь у змаганнях в Польщі, в місті Краків. Я там зайняла третє місце.
Займаюся я з 6 років. Мабуть, найкращий мій результат це був на чемпіонату Європи, п'яте місце. У акробатичних елементах задійствовані вся група мишць. Тренування самі у нас 6 разів на тиждень, тобто вихідні ці в неділю. І щоб гарно тренування пройшло, треба гарно розім'яти мишці, все таке. Виконувати всі показання тренера на доріжці.
Однак є й такі, хто тільки розпочинає свій шлях в акробатиці.
Я займаюся акробатикою вже 4 роки. Мене привела сюди мама, та мені подобається за акробатику, того що ти тренуєшся та викладаєш свої старання на доріжці, і в тебе дають медалі, і ти потім показуєш, що ти такий молодець, що ти
Мене привела сюди мама, і я займаюся вже 3 роки.
За що тобі подобається акробатика?
Бо я люблю дуже сильно стрибати. Я брала участь у чемпіонаті країни, стрибала дуже багато.
З таким важливим етапом у спортивному житті учасників змагань привітала Алла Дейко, директорка Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи «Барса». Вона подякувала спортсменам, тренерам та батькам за наполегливу спільну роботу в умовах сьогодення.
Попри все, тренуєтесь, розвиваєтесь, змагаєтесь. І велика вдячність нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Також до спортсменів звернувся Віктор Ждаміров та побажав їм подальших успіхів.
Ви всі великі молодці, ви всі переможці. Показали свою майстерність, порадували батьків, тренерів. Хочеться, щоб ви і надалі прославляли наше місто на чемпіонатах області, Європи, світу. Сьогодні ви показали свою майстерність. Я думаю, що в подальшому вона буде тільки зростати.
За словами тренерів, загалом відкритий чемпіонат області дає змогу виявити спортсменів, які представлятимуть область на змаганнях вищого рівня. Переможці цих змагань отримали медалі, грамоти, учасники – заохочувальні призи. Зараз спортсмени вже почали підготовку до участі в чемпіонаті України, який відбудеться в Дніпрі.